А порахуйте мені, будь ласка, скільки буде коштувати вентиляція і охолодження всього, скільки різного обладнання іде для того, щоб реалізувати систему кондиціонування і систему приточно-витяжної вентиляції. Труби одного діаметра, другого діаметра, третього, шинарейки, різні перехідники, шумоглушники, адаптери. От це розкладено для будиночку. Як це можна порахувати приблизно? Друзі, завжди починайте свої системи от з такого проекту, коли воно все спроєктовано, коли є підпроект, специфікація всього обладнання, що потрібно для реалізації. Отак вона виглядає. Перечень оцього всього обладнання, яке потрібно для реалізації, от тоді у вас буде система зроблена якісно, гарно і по рецепту. Якісний проект надасть можливість зробити офігенну систему. У вас буде чіткий бюджет на вашу систему. І якщо її гарно реалізувати, все життя будете жити з комфортом. Тому, друзі, кому цікава тема гарних інженерних мереж на базі теплових насосів, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм, проконсультую вас особисто, а вам всім тепла або холоду. Слава українцям!